До будинку місцевої родини увірвались озброєні військовослужбовці, а також представники так званої ДНР. Господаря тоді силомиць вивели на вулицю, і жінка, представниця ДНР, почала його допити, вона його била, і коли не отримала інформацію, яка їй була цікава, вона зайшла до будинку, де перебувала дружина постраждалого з двома малолітніми дітьми, і, не вагаючись, приставила пістолет до голови немовля та почала погрожувати розправою і арештом усієї родини. Пізніше чоловіка вивезли до захопленої також будівлі у селищі Приозерне, де незаконно утримували, катували, знущались як фізично, так і психологічно. Наразі у ході слідства було встановлено цю жінку. Вона мешканка Донецької області, і влітку 2022 року вона добровільно вступила до складу незаконного збройного формування ДНР і брала участь у бойових діях та репресіях проти мирного населення на окупованих територіях Херсонщини.